Олександр. І бригада арбітрів, яка обслуговує матч. Гол, друзі, гол, гол. Забив матч. Головний арбітр Ващенко Владислав, асистент Чернуха Ілля, другий помічник. Звично вже зараз Хавро з м'ячем. Буде подача зі стандарти. Хавро виконує кутові. Іде подача на дальню стійку там. І голкіпер. Забивають, гол, забивають, забивають. Костяний забиває, Дем'ян. Рахунок 1-1. І 11 хвилина матчу. Це 11 хвилина матчу. Зрівнюють атлетівці. І трошечки більше 5 польових гравців є в резерві у Євгена Чуприни. В центрі зараз йде передача ліворуч. Іде подача на ближню стійку. Удар, гол! Гол, гол, гол! Забиває у нас атлетівці. Виходять вперед. Полішка Євгеній там. Лісовий там з м'ячем прокидає праворуч. 77-й номер там з м'ячем зараз. Безпечні подачі зараз. І подає. Сильно подає. Костяний з м'ячем, ліворуч. Полішка намагається пробити з лівої ноги. Положення. Хавро Ілля в центрі. Пробиває Хавро. Вище воріт пробиває. 66 номер. 17 номер Ящук Олексій. 4 номер Семеренко і Назар. Резник свіженький, там зараз намагався пробити лівою ногою, але подача йде зараз на 11 метрів. Резник там перший на м'ячі.
Туда, Женя!
Знову намагається атакувати. Ліворуч проходить. Костяний!
Лісовий з м'ячем зараз контратакує. Лісовий з м'ячем зараз контратакує, але Резнік його відштовхнув. Добре. Де подача, певно. А ні, пробиває зараз Лісовий, пробиває в ближній кут. На свіженького там. Гришко обіграв одного, йде подача зараз на 11 метрів. Тут голкіпер кулаками вибиває перший. І знову удар. Який чудовий удар. Гришко там з м'ячем праворуч, передача в центр. Зрізається зараз угол. Захисник. Не вистачає трошечки майстерності. Жорстко тут приймає. Зігрують з Хавро на ближню. І подача йде, простріл такий чудовий. Часто там зараз Пополовець обіграв, там голкіпер далеко вийшов. Пробиває Пополовець.